Всім привіт! Друзі, ну що, нарешті дочекалися, нарешті триатлон. Починається триатлонний сезон в Україні. А, нарешті це буде перший триатлонний старт в цьому році в Україні. До цього проходило тільки там дуатлони, акватлони, ось, ну так все, що завжди проходить а, взимку, а, на початку весни, ну тобто це завжди так. І зараз а, сезон триатлону починається десь ось якраз таки з кінець травня, початок червня. І якби літо, осінь, це початок осені, це якраз таки сезон триатлону, можна сказати. А, так от, завтра я стартую, ну, свій перший старт в цьому сезоні, ну, як і всі, напевно, ті, хто тільки не за кордоном. А в триатлоні в Україні а, стартуємо перший старт. Це буде дистанція спринт. Спринт – це е, коротка дистанція, е, це сімсот п'ятдесят метрів плавання, потім двадцять кілометрів вело на груповому велосипеді, е, тобто з дозволеним драфтингом, ну, все як, все як треба. І біг п'ять кілометрів. Тобто коротка така швидкісна дистанція буде, буде, звичайно, ажіотаж, дуже багато людей зареєструвалося. Ну, по, скажімо так, нашим міркам багато людей, якщо там дивитися з позиції Айронмену, то це дуже небагато людей. Але, ну, треба пам'ятати, що в умовах війни взагалі, що ці старти проходять, це, це взагалі дуже дякую. В першу чергу дякую всім тим, хто захищає нашу країну, і всім тим, хто допомагає. Так от, зараз а, я їду, куди я їду? Я їду в Українку. Це а, місце проведення самого старту, місто Українка, вона знаходиться за Києвом, а, біля Обухова. А, тут недалеко їхати, всього там десь сорок п'ять кілометрів. А, задля чого я туди зараз їду? Тобто сьогодні день до старту, за день до старту. Якщо є така можливість, завжди а, пробуйте а, потренуватися на місці старту. І ось якщо ви навіть приїжджаєте на старт в інше місто, а, то а, приїжджайте заздалегідь, щоб ви за день до старту змогли а, прощупати Покататися чи поплавати, подивитися місце старту. Це дуже важливо, щоб ви не перший раз туди приїхали на змагання, а ви, ну, хоча б розуміли там, ну, умовно, знаєте, де яка ямка може бути, а, де там краще тут, ну, типа, трошки пробігти, де краще. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я кажу. А, коли ви вже а, є ця м, наглядність місця, воно простіше буде вам безпосередньо на гонці. А, так от сьогодні а, я їду саме задля того, щоб а, поплавати на місці старту і побігати, подивитися локацію, проїхатися велоетап, а, проїхатися на машині по велоетапу, подивитися дорогу. Ну, загалом така задача. Сьогодні я буду не сам, а, будемо робити предстартове тренування, а, буду робити із своїми атлетами, які також будуть стартувати завтра цю дистанцію. А, так от, і план на сьогодні ще такий, це стартанути це тренування. До речі, по самому тренуванню. А, це буде а, легеньке тренування. Напередодні завжди потрібно дуже-дуже легко зробити. Це буде а, кілометр плавання, десь хвилин двадцять, напевно. Десь так. Ні, трошки менше. Вот. І а, потім тридцять хвилин легкого бігу одразу. Тобто, і дуже важливо зімітувати саме старт. А, спробувати швидко зняти гідрокостюм. А потім, а, я ось бачите, я вже під футболкою, в мене мій стартовий костюм, тріс'ют. А, я вдома переодягнувся, щоб потім не переодягатися. І а, також важливо зразу а, гідрокостюм одягати на тріс'ют, бо саме так ви будете стартувати. Ну, коротше, а, імітувати саме умови старту, пробувати все так, як воно буде на старті, а, це обов'язково і важливо. А, зараз ми зробимо це е, легеньке таке брікове, можна сказати, дуатлонне, ні, акватлонне, це не дуатлонне, акватлонне тренування. А, і сьогодні план наступний ще поїхати забрати стартовий пакет. А стартовий пакет також видається напередодні. Потрібно буде поїхати в магазин Велопланети на Почайній, а, там вони видаються, також вам покажу. А, і а, що? І відпочивати, завантажуватися вуглеводами обов'язково за день.
Ми вже на локації, на місці старту, такий ось пляжик. Там буде вихід з води, транзитна зона. Ну і потім сюдою, туди на дамбу всі будуть їхати. А, вже в гідрокостюмах. Ірен, ви як?
Чудово.
Готові?
Да. Як завжди.
З- заряжені?
Так.
Супер. А це який старт вже е, по буде у тебе?
Я не знаю.
Ну, приблизно.
Мабуть, мабуть, сороковой, п'ятдесятий.
Отак от. А у тебе?
Е, десятий. Тільки перший.
Тільки, е, тільки без нуля, да?
Тільки без нуля, да, десятий без нуля.
Спокійно, спокійно, все добре.
Все нормально, все нормально.
Все нормально. Сьогодні, е, сьогодні все потренуємо, е, завтра будемо готові. Так, ну що?
Погнали.
В гідриках, да, let's go. Так, ми вже відплавали. Така от гарна локація старту. Блін, дуже красиві місця тут. І зараз легенько а, трусимо по локації саме біговій. А, ну, як я і казав, прикатуємо. Все легко, спокійно. А, вода була проти вітру, якщо видно, який вітер. А, так, легко проплилися, але вода тяжка. Сподіваюся, що завтра вітру не буде, <laughs> але, скоріш за все, буде. А, тому, тому що а, дотрушуємо а, і а, вперед отримувати стартові пакети. Друзі, зараз ми поїдемо далі на змагання, але перш ніж хочу вам порадити магазин VeloGO. VeloGO – це місце, найкращий вибір для товарів, для подорожей та спорту. Тут є дуже широкий асортимент товарів, велосипедів, гірських, дитячих, дорослих, шосейних, на будь-який смак. Ви можете перейти на сайт, подивитися, вибрати. Зараз сезон, різні є комплекти, рами, алюмінь, карбон. Тобто, ну, ви повністю все зможете знайти, вибрати для себе зручно на сайті. Можна навіть купити з розсрочкою, що, як на мене, є насправді дуже класним варіантом і комфортним. Тобто ви не переплачуєте гроші і отримуєте просто комфортніше, розбиваючи це все на шматки. Переходьте на сайт, дивіться, а якщо бажаєте приїхати, пощупати це власноруч, приїжджайте до них в магазин, у них дуже великий асортимент, є що подивитися, є що вибрати. І також не забувайте використовувати промокод COACH, який дасть вам дуже приємну знижку. Так, сьогодні вже наступний день, день змагань. Вчора я поїхав після того, забрав стартовий, Але там була тривога, довелося чекати, і загалом я вирішив це... Коротше, я це все не підзняв, тому зараз покажу вам, який був стартовий пакет, що було в цілому і так далі. Ось бачите, я вже приготувався, можна так сказати. Тут гідрокостюм, це все, що потрібно на плавання, окуляри і шапочка, яка видавалася організаторами. Тобто всі будуть в таких шапочках. До речі, шапочка така сама, як з минулого року. В мене така сама ще одна є. А потім те, що було в стартовому пакеті, це чіп. Чіп одягається на ногу, ну і безпосередньо віддається після дистанції. Потім номерок. Він кріпиться ось до такого пояса. Виходить на вело, він буде розвертатися як назад, тобто позаду буде. На біг він потім перевертається вперед. Це завжди це нормальна практика. Потім були ось такі ось, я вам зараз покажу, бачите, я вже наніс, як тимчасові татуювання, одна на ногу, одна сюди на руку наносить. Ну, це як ваш номер, тобто це також обов'язково. Потім я собі беру там шкарпетки, датчик пульсу, це трисьют, шолом. Ну і безпосередньо вел. Що ще хотів сказати? Хотів сказати, показати точніше вам, що було ще в стартовому пакеті. Дали ще ось таку прикольну сумочку. Буде видно. Типу, знаєте, як а, поясна сумка, а, яка одягається для бігу. Ну, корисна річ, е, нехай буде, знадобиться. І, а, як завжди, на тріатлонних стартах видають футболки. Ось така футболочка з логотипом Sprint, Subaru Triatman, і це ось локація старту самого. Футболки, до речі, якось дуже, <laughs> дуже не в розмір. Тут у мене, ну, розмір зазвичай М-ка, а тут М-ка як, я не знаю, навіть не L-ка, а ікс ель-ка, напевно. Ну, таке. А і ще видавався ще ось на вел, був встановлений номерок сюди. А з собою я що беру? Тут у мене тільки ізотонік, то я не знаю, чи він знадобиться, але візьму. І в цьому, в цій флягі в мене технічна частина, тобто там знаходиться камера на всяк випадок, насос і лопатка. Вчора я що? Я наїв вуглеводів, аж тошнить від них. Підготував вел, підготував всі речі, відпочив. Що саме головне, навіть Garmin гарне відновлення показує. Готовий сьогодні стартувати. Все супер. Людей буде дійсно дуже багато, як на таку дистанцію. Подивимося, особливо в моїй віковій категорії, це тридцять тридцять дев'ять, там прям така велика категорія, то буде там дуже багато учасників. А не буде абсолюту, все буде розподілятися по віковим категоріям тільки. А, ось тому будемо дивитися. А, ще не показав. А, така штука в стартовому була.
Як а, отакий бонус, а, зможете бачити, Аргентина Гриль. Тобто це подарунковий сертифікат на право знижки двадцять відсотків. Також приємно. В минулому році я десь в кінці серпня, в мене була така ж ситуація, як і зараз. Я, виходить, робив спринт, а на наступних вихідних робив половинку. І тут буде так само. Тобто в мене зараз цей спринт це як такий підводящий старт, не основний, під більш основний, під половинку, під ті дистанції, які я там тренуюся, які мені більше цікаві. Так от, і в минулому році, в серпні, я також робив тріатмет цю серію полов... е, спринт, і потім їхав на половинку. І тоді я зайняв, там був абсолют, а тоді я зайняв третє місце в абсолюті. І а, абсолюту давали від Аргентина Гриль дуже класні бонуси. Давали, а, як на мене, це прям, прям супер бонус. Давали сертифікат на стейк. От. І це було круто. Це, за це великий респект, і це прям, прям дуже, дуже нормальний подарунок. Ми потім з дружиною сходили в Аргентину Гриль, поїли стейки, тому це класно. Останнє налаштування, поснідати, також зараз шоста тридцять ранку. Старт починається о десятій, на місці потрібно бути о восьмій. Ну, восьма, восьма двадцять, щоб поставити ще вели в транзитку, їх повинні перевірити, людей буде багато. Я думаю, ще треба закладати час, що буде черга, порозминатися. Ну, загалом я вам все покажу, зараз поїдемо на локацію старту. Для мене зараз ще треба зачекати, а для вас це буде отак. Оп, і я вже на локації в Українці з велосипедом. Йду на місце старту ставити вел в транзитну зону з усіма речами. І бачите, що в мене зараз на голові шолом і застібнутий. Це одне із правил, що обов'язково при вході в транзитну зону має бути на голові шолом. До речі, ну це типу із технік безпеки, можливо, скоріш за все. От, тому а, йдемо зараз ставити все в транзитну зону.
Keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.
Так, я вже вдома, старт е, закінчився, е, а зараз я хочу поділитися своїми думками, своїми враженнями стосовно старту і зробити такий якийсь е, ну, мінімальний розбір. По-перше, цей старт в мене є, як я вже і казав е, на початку, проміжковим, тобто підготовчим. На наступних вихідних я буду стартувати основну свою дистанцію, це половинку тріатлона Ironman. Про це трошки пізніше. Про спринт. В цілому старт був класним, мені все сподобалося. Організація в цілому супер. Прям до чогось так доколупатись, сказати, що там було проблемою і... Да ні. Ну, в цілому все сподобалося. Організація, можна так сказати, на вищому рівні, перекриті дороги, все супер, все класно. Що стосовно, ну, саме мене, саме того, що було. Почнемо з плавання. Плавання було в річці, в Дніпрі, і вийшло це моє найгірше плавання в житті. Я так, ну, ще ніколи погано не пропливав. А, я скажу чесно, що я не плавець, а, в мене плавання – це найгірший вид спорту із трьох. Звичайний темп, при якому я ось нормально можу плисти, це хвилина сорок п'ять, хвилина п'ятдесят на сто метрів. Завжди я випливаю ось десь, ну там хвилина п'ятдесят, це для мене норм. Там сорок дев'ять – це взагалі супер, сорок вісім. Тут в мене вийшло щось два шістнадцять, здається, ну тут з'являться цифри, подивитися. І так вийшло, що із сімсот п'ятдесят метрів всього шістсот, а п'ятсот метрів було по два сорок чотири. Плавання було проти течії. А якби одразу всі почали вибігати в воду, це там, ну як звичайний тріатлон, якби немає нічого такого, да, там трошки притормажував цей весь момент за рахунок того, що потрібно було пробиватися через людей, але це нормальна практика для а, тріатлону, для старту, тому а, тут немає якби проблеми. Потім всі трошки розсунулися і вже було непроблематично. Але вся ця дистанція була проти течії. Звичайно, ну, людям, хто плаває дуже добре, плавцям це не заважало, тому що, ну, люди технічні займаються плаванням доволі довгий проміжок життя, і для них це норм. Тому, і знову ж таки, я зараз не виправдовуюсь, я просто аналізую загальну картину. А то, ну, під там минулим відео з е, байком, е, з Т Т-байком мені там написали, що виглядає як оправдовування. Дивіться, мені немає сенсу взагалі не перед ким оправдовуватись.
Тому що, е, тому що в цьому немає сенсу. Ну, навіщо мені шукати якісь виправдання? Для кого? Перед ким? Ну, я не бачу в цьому сенсу. Тому це просто аналіз всього. Якщо ви бачите в цьому якесь оправдання, можливо, це, ну, сугубо якась е, проблема, скажімо так, у вас, якесь ваше таке бачення, ну, не дуже окей. Для мене це просто аналіз. Я, ну, зі своєї сторони стараюся поділитися з вами інформацією, пропустивши через себе, зробивши аналіз, чому так сталося там і, умовно кажучи, що потрібно робити, щоб було краще, чи е, якщо це сталося, то значить так мало статися і це окей. Потім на останніх там двохсот метрів темп е, був хвилина сорок, е, ось нормальний темп вже вийшов, і... але плавання вийшло дуже провальним, дуже прям Бог з ним. От. І за цього я вибіг. А, транзитка, до речі, транзитки пройшли прям чудово. Транзитні зони також потрібно тренувати. А, все як по книжці, я вибіг, там перша транзитка, треба було ще пробігти такий нормальний а, участочок з води по піску, а, але класно організатори зробили. До речі, не було доріжки з піску. Я думаю, що навіть якщо б вона була, і туди б нанесли піску, і це було проблемою. Але перед входом в саму транзитку а, була така, як а, такий ров, можна сказати, з водою. І класно можна було змочити ноги, щоб вони, ну, пісок з них спав. І це прям супер. Це доволі класна ідея. Транзитку пройшов швидко, без а, якихось проблем. Сів на вел, поїхав, але ось тут а, якби така є загвоздка в цих коротких дистанціях, що тут потрібно мати дуже класне плавання, щоб коли ти випливаєш, сісти одразу в пачку а, ну, велосипедистів, щоб їхати у когось на колесі. Бо а, сам, ну, на, так не вийдеш, як вийдеш з групою. А в цьому і прикол цих коротких е, дистанцій, коротких стартів. А, тому я майже всю дистанцію вело їхав соло, їхав сам. А, я тільки на десь п'ятнадцятому, із двадцяти кілометрів, на п'ятнадцятому чи на чотирнадцятому кілометрів підсів в пачку в кінці, і останній ось ми катили, в принципі, з групою. А так, їхав соло. І за цього швидкість середня була там тридцять сім, здається, а, по, ну, а планував я десь там швидше проїхати. А, тому, ну, вже як є. Ну, і перейшовши на біг, а, якби на бігу все було окей, а, проблем не було. А, швидка також друга транзитна зона, там тридцять три секунди, прям дуже швидка. І біг вийшов по три сорок вісім, здається, отут зараз цифри з'являться. Ну, в принципі, я на такий темп і очікував. В цілому старт а, пройшов, як я вважаю, чудово. До речі, а, було дуже багато людей. Там було всі по віковим категоріям. Всього було, здається, біля трьохсот людей. І у нас у віковій категорії тридцять тридцять дев'ять було дев'яносто сім а, людей, здається. І насправді були дуже сильні атлети. А, тому я зайняв там в загальній категорії щось, а, в абсолюті я зайняв тридцять сьоме, здається, місце, а у своїй віковій двадцять друге. А, тому ось так. І щоб ви розуміли, дивіться, загальна, загальний час в мене вийшов година, одна година десять хвилин дванадцять секунд. І я зайняв ось два, тридцять сьоме місце серед усіх учасників в абсолюті. В минулому році, коли я робив спринт такий самий, я зайняв третє місце в абсолюті з часом одна година дев'ять хвилин і, здається, сорок секунд. Тобто я зробив гірше, по суті, на півхвилини зараз, за рахунок плавання безпосередньо. Але в минулому році я їхав в пачці, так як я виліз одразу, у другій пачці я їхав, і а, байк вийшов однаковий по часу з минулим роком, але в минулому він був легше. А ось біг став на хвилину краще, ніж було минулого року. А, ну, а плавання із-за цієї течії, тому що минулого року був старт на іншій локації, там було озеро, і там а, плавання було покраще. Ось, там якраз було, здається, от хвилин на сорок дев'ять, так я і проплив. А, от, тобто, в цілому, якщо порівнювати мене як на спринтерській дистанції, то я зробив по часу трошки гірше, ніж було минулорічно. Але, ну, багато сильних суперників і, на жаль, не вдалося десь залізти в призи, ну, як є. А я не засмучуюсь взагалі, я, в принципі, зрозумів якісь свої помилки, зрозумів, над чим мені треба більше працювати, над плаванням. Так, ну, тобто цей сезон, насправді, я плавання просто підтримував на якомусь рівні, який є. Я їм особливо не займався, а, тому, тому як є. Наступного року я планую а, прям плотно зайнятися плаванням, покращити своє плавання, тому що, тому що треба. А, я знаю, що для багатьох плавання це, це біль. Якщо для вас також плавання – це біль, напишіть про це в коментарі, <laughs> мені буде трошки легше. Ось такі результати, ось так от е, вийшло зробити цей старт. Це було для мене дуже е, класним стартом напередодні основної половинки змагань. Вдалося, скажімо так, згадати цей тріатлон, згадати ці транзитні зони, ці переходи, е, ці всі моменти якісь по вуглеводній загрузці підкоригувати. До речі, по харчуванню, ось що мене порадувало, А в мене не було ніяких проблем по шлунку, по самопочуттю, по дискомфортам. Ось взагалі все було чудово. Вуглеводна загрузка, зроблені виводи, все прям прекрасно. По харчуванню все чудово. На саму дистанцію я не брав ніяких ні гелій, нічого. І на такі короткі дистанції, як спринт, вони і не потрібні. Цього достатньо буде тільки зробити грамотну вуглеводну загрузку. Потім ось ці, ці моменти мене порадували. Єдине, що було з дискомфортів, це е, так як це спринт, немає часу вдягати е, в транзитних зонах носки. Я так нормально постирав трохи ноги в кров е, на біговому етапі, але це не критично і, в принципі, можна було терпіти, що я і робив. А, от. І в цілому старт чудовий, а, все супер, дуже класні ці емоції повернення триатлону в Україну, дуже класна, до речі, локація. Я перший раз був в Українці, а, дуже там прикольно, і а, лайк оргам за те, що зробили таку локацію. Ну, класно, класно. Були думки, що на цій дамбі, ми там, виходить, їхали, заїжджали на дамбу, що там буде дуже вузько, але все прям чудово. Ось питань взагалі проблем ніяких не було. А, тому все супер. А, певні висновки зроблені а, щодо особливо плавання, і все інше чудово, все інше за планом, тому будемо рухатися далі. А вам, друзі, дякую, що подивилися це відео. Сподіваюся, що було чимось корисним і цікавим. Пишіть обов'язково коментарі, ставте лайк цьому відео, тому що цим ви допомагаєте покращувати цей канал, піднімати це відео вище в топ, щоб дивилися більше відео україномовного контенту про триатлон, біг, велоспорт. Так що буду вам дуже вдячний за це. І зустрінемося на наступному тижні. Всім пока!
To thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.